Рій, шикуйсь! Струнко! Слава Україні!
Героям слава!
Всім вітання гречні, щирі та сердечні.
Вас вітає Рій Шаблі гімназії № 12 міста Сєвєродонецьк Луганської області.
Наш девіз! Козак шаблю береже, не чувайся, вороже. Боротьба – це наша доля, правда й шабля – наша зброя. Ройове гасло.
Береженого Бог береже.
А козака шабля стереже.
Шабля для козака була не просто зброєю. Вона вірна супутниця, символ воїнської доблесті, честі та свободи.
Шабля – частина козацької душі, символ нескореного духу та вірного служіння Україні.
Схрещені шаблі на емблемі нашого рою відображають взаємодію джур, як в козацькому загоні, де кожен воїн відігравав свою роль, але разом вони були надзвичайно сильні.
Під час змагань ми демонструємо силу, відвагу та вміння, подібно до давніх козаків, які мужньо захищали свою землю.
Козацька пісня в серце влине, хоч вже давно пройшли віки, ви зберегли нам Україну, навіки славні козаки.
Ми горда, сильна, молода держава, нащадки роду козацького. Слава, слава, слава!
В єдності сила, в силі перемога.
Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова, рохотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Стоять твої вірні сини навкруги з шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
З історії відомо про диво кольори – малиновий з червоним. Це символи боротьби. Он, чуєте, то пісня вільних козаків.
Там на горі січ іде, малиновий стяг несе. Кожен рій має знамено своє, що означає «знайте мене».
Знамено війська – це уособлення незламності, витривалості та непохитної віри у перемогу. Воно є символом великої національної спадщини та національної гордості.
Малиновий колір нашого прапору символізує гідність, честь, сміливість та вірність своєму народові. А блакитно-жовта стрічка – багатство нашої країни, безкрайнє небо та родючі поля.
Кольори нашого прапору відображають силу та витривалість українського народу, який здатний пройти будь-які випробування на шляху до вільної та незалежної країни.
Шляхетні.
Активні.
Бережливі.
Люб'язні.
Інтелектуальні.
Ми патріоти України!
Душу Богові.
Життя Україні.
Честь собі!
Одягнемо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій, не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Я син землі від роду і навіки, в краю, де поруч казка і краса, я українець з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу.
Горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію і пісню, і правдиве слово думу Кобзаря.
Тож вишиванкою до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир Україні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди й жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Стареньким достатку всі свій вік доживали, щоб у пісні і слова українські звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання моє неодмінно.